Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей.
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей. І сьогодні у нас добра новина.
Кинь мені ал...
Ми вам ча... Ми вам
Ми вам чесне слово говоримо, що ми не брали з креатива. Просто нам е, ми знімали відео.
Пок... Покажи, покажи, де ми знайшли, де тут дира є.
Де ти? Де ти?
Та я тут. Де та дира є?
А? Во, ми чесно з креативу не брали.
Во тут та дира є. Отут. Ні, то не тут. Де та дира?
Не знаю. Я їсти хочу.
У таких шахтах буває дуже багато ресурсів.
Та, і ми чесне слово не брали з креативу.
Ми пам'ятай, пам'ятаєте, ми вам казали, що в мене залагав в минулій серії майн, і в мене показалися блоки, блоки алмазів.
А зверху? То, певне, ті блоки. Я казала, що то не там.
Та. Так що?
Всюди дивіться. Так, ми продовжуємо. Ем.
Давай я застрою тут лаву і заберу ті от блоки желіза.
Угу. А де взагалі наш верстак?
Я зараз тобі покажу.
І я золото ще знайшла.
Добре, я зараз. Хто там скаче?
То слізень. Так. От дивіться, проста річка лави.
І скільки біля неї ресурсів?
Та. І тут ви не представляєте, скільки желіза. Вон там, там. Тут золото. І Богдан знайшов чотирнадцять слідків золота. Ми чесно говоримо, ми не брали з креатива. Ми просто, е, просто ми знімали відео і в нас виключилось відео, не знаю чому. Правда?
Ми, коротше, почали знімати відео і той. І ми подивилися, коли знайшли алмази, ми подивилися, а вже нема, щось не включилося та ж ту, е, на ту е, програму, що ми знімаємо.
Так. А де наш верстак, я так і не зрозуміла.
Я тобі зараз покажу.
Бо біля таких, вокруг тої лави все є алмази. І зверху теж купайте, знизу теж.
У мене я вже накопав тридцять вісім, е, три, зараз.
Застройте ту лаву.
сорок, ні, чекай. сорок чотири е, блоків желіза.
Желі. Там ще повно, повнезно тих блоків.
Блін. Блін, я їсти.
Ідемо додому вже.
Куди я їсти трохи?
Я теж два голода маю.
Та ну.
Та.
Дай мені алмази, як помреш.
На.
Що це?
І на желізо ще два.
Добре.
І переплавлено то. І на мечик кам'яний. Жалко пропадати буде.
Все, давай.
Пішли. Чекай, я зроблю собі кірочок зараз.
Во, во, дивись, тут.
І поназ... Блін, в мене мало життя.
Вон гніла плоть.
Та ні, ти з'їш я й так.
Ні, давай ти.
З тебе скільки голода?
У мене три.
У мене два.
На, в тебе більше. Я тобі кидаю два.
Дякую. Я одне з'їм і тобі лише. Одне. Заб... Так, йдемо додому.
Зараз тут ще один є зомбік.
А куди плисти?
Та мені. Стоп, чекай. Ти маєш ще одну гнілу плоть?
Де? Маю.
Дай.
На. А що ти їш?
Та гнілу плоть мені.
На. Взяв?
Угу.
А куди йти?
Чуєш, а чим той во блок ламається, що тут вон під низом є?
Під низом?
Во.
То камінь.
Ні. Вон, зараз я тобі поставлю. Вон внизу подиви.
Він ламається алмазною кіркою.
Зробимо собі.
Та, і можна зробити стол зачарувань. Я зроблю.
Добре. Та, і в мене якраз є лазуріт.
Зачаруємо собі все.
п'ятнадцять.
Але лазурит для столу.
Але, але, за, але зараз головне треба той вибратися.
Що? Ага.
Зараз де наше перше? Шукаємо нашу е, столик, ну там верстак, то ж ми ставили.
Вон, ходи сюди, я знаю, де він.
І там вже, я знаю, вихід додому. Де ти? Давай.
Ходи сюди. Той столик з пічкою?
Так.
Ходи сюди. п'ять хвилин дев'ятнадцять. Так. Десь тут от мало бути. Воє.
Зараз я перекрию воду, тут якраз є желізо. У мене вже п'ятдесят е, тих блоків желіза.
шістдесят чотири було би, ми би були багаті. Правда?
Угу.
А де ти є взагалі?
Я зверху бачу твій нік. Вон. Так, пішли за мною.
Ходи, певне, сюди. Так. Що ти за мною падаєш?
Та бо ти впав.
Вон маєш там сход.
Та ти кажи, чи падати, чи не падати.
Добре.
Ой.
Забираємося там наверх.
Туда.
Вон. Там он.
Ага.
Давай, треба блоки маєш?
Маю.
Стоп, то... Ладно, давай.
У мене один голод.
Давай я тобі вон їсти є.
Де? Та йой, не треба, зараз доберемося. Ти заберешся? У тебе блоки є?
Вон на тобі гніла плоть.
Де? Давай я трошки.
Вон зроби собі блоки. Давай я тобі той. Во. Зараз я відійду. На. Па. Давайте ми поставимо на паузу, а ми заберемося додому вже буде.
Коротше, не вбили. Там в мене речей важливих не було, в нього всі алмази. Добре, що я йому віддала. Він тут ходить з сердечком з половиною біля хати, во йде вже. О.
О, слава ж тобі, Господи, я їх доніс.
Я їсти хочу.
О, я лізу ледве.
Я їсти хочу. Ні, я вже не хочу.
Катя, ми... Я їсти два холода.
Йди на кухню собі приготуй.
Я, ста... я ставлю ті алмази в нашу тумбочку, то дуже важно. І переплавляю той.
Желізо.
Ні.
Отдохни нельзя, рядом монстр.
Ну і то.
Прекрасно.
Я поставлю все своє добро.
Ну ладно.
Роби нам кірку.
У мене камня нема вже.
Алма... Та алмазну.
А, зараз зроблю.
Я тобі даю на алмази. Катя, нікуди з ними не йди.
Та я по палки йду.
На. Я тобі маю, на тобі. Де досок? Зроби собі палок.
Дякую. Так.
Дві кірки зроби.
І в наступній серії ми, може, зробимо стіл зачарувань.
Так.
Ох.
Дві кірки чи одну?
Мені зроби ліпше, знаєш що?
Що?
Мені зроби меч.
У нас чотири алмази.
Мені меч зроби, мені меч.
Чотири алмази, два меча. Ні, нам треба е, тільки один я зроблю. Бо треба алмази ще для столу зачарування.
Та добре, ти будеш мати кірку.
Тобі меч, мені кірку, та? На, на, меч.
Е, Та ти будеш там. Е... Зараз ми йдемо добувати, наші друзі, в той. Ну, ми будемо добувати, як та штука називається.
Е, я забула.
Та, що, та, що з лави, з води.
Не... Та, е, я забула.
Напишіть в коментарях, коротше, і ми з того, може, зробимо портал ще й.
Ну та. Але то дуже довго.
Але зараз, давай зараз ще желіза зробимо е, той відро, потушимо ще лаву, і в нас буде більше тої ж, того блока.
Та. Та ні, там в одній дуже глибока річка лави. Все є дуже глибока річка лави, і то дуже багато там всього того.
Угу.
То не треба більше лави.
Що, давай, зомбі, з моїм алмазним мечом проти твоєї зачарованої лопати?
Тушити. Та він нубік. <laughs> Нубік, нубік. Давай поспимо. Я так змучилась. Ви би знали. Без вас то так тяжко було, мене вбив скелет в шахті, а
Коротше, хто не зрозумів, Кать, поясни, що ми будемо робити.
там кріпер! Пустіть мене!
Що, ходи, давай.
От що ти зробив?
Хвилинка мовчання.
Я ставлю на паузу. Ну,
Давайте ми вам об'яснимо, пояснимо, що ми будемо робити.
так.
Ми, коротше, перше то желізо, що я накопав, зробимо з того відро.
Мені броню ще.
А в відро наберемо е, в, в, воду.
Ну.
А вод, водою ми потушимо лаву, а з лави вийде якийсь той непонятний блок, чорний такий. І ми з того блока зробимо портал і ще й зачарувальню. І зачаруємо собі все.
Та, і, до речі, я приручила коника тільки що, тільки на ньому їздити не можна.
Нащо ти його приручила?
Просто так.
Тепер давай його ви.
Та його вже не за. В тебе взагалі земля є?
Є.
Давай застрою йди.
Давай, я маю два блока.
Ну то йди. Ти е, то от, е... Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім пока! Всім пока!